Почну з сераміс. 2,5 літра, 359 гривень. А, це для сукулентів кактусів. Тут є для кімнатних рослин, для усіх кімнатних рослин. Також 2,5 літри, ось така ціна. І є окремо для орхідей. Дивіться, який цікавий. Ух ти, я б такий купила. Він бачите, який? Він трошки відрізняється від звичайного. Дуже класний. Мені дуже подобається. Можна додати його, додавати до підлітків. 2,5 літра, 349 гривень. Дороговато, звісно, але. І ось останній варіант. 7,5 літрів. Це такий звичайний, який ми звикли з вами бачити. Звичайний такий, да, глинистий. Дівчатка, субстрати. Ну, звісно, я підійду до більш таких, ну, як відомих і якісних, як на мене, тих, що я пробувала. Субстрат для орхідей. Ось 33 гривні ось цей. Що тут входить до нього до складу? Ці голки з сосни, мох, сама власна кора. О Боже, о, дівчатка, тут, подивіться, скільки тут сміття, ну це нікуди не годиться. 1,5 літра 33 гривні, ну це взагалі жесть. Так, а це субстрат для орхідей. Що тут містить? Також голки соснові. Ну, тут трохи бруду вже менше, але це знаєте як, ну, дівчата, це не кора, це мульча. Це сама така мілка мульча, яка коштує взагалі копійки. Таке. Так, це хотіла вам що показати. Кокосове волокно 5 літрів. Також дуже класна штука, жалко, що воно не в прозорому пакеті, але воно приблизно так і виглядає. Старайтеся його промивати перед польським. Старайтеся його промивати перед тим, як будете використовувати. 275 гривень за 5 літрів. Ну, не сильно, скажімо так, дорого. Маленький керамзит, маленька фракція 4,8 мм, 195 гривень. Також польський, Біовіта, це польська компанія, мілкий. Кому треба, хто використовує, ну, 5 літрів 195 гривень. Для керамзиту не дешево, але, в принципі, 5 літрів вам і надовго вистачить, тому що ви ж його тільки на дно будете, мало хто садить в чистий керамзит, так? Тому його вистачить набагато, і мілка фракція для орхідей клас. Ну, для стандартних орхідей, я зараз не про ванди, не про цимбідіуми.
Дійшла до лечузи. До речі, побачила новинку. Дівчата, так як я давно не була і не купувала давно субстрати, то я трошки випала з теми. Лечуза Пон 12 літрів, 1569 гривень. 6 літрів 879 гривень. Ось є, ага, це якийсь субстрат з біовугіллям. До речі, я не знала, що є. А який тут об'єм? 6 літрів, 976 гривень, а 5 літрів це без вугілля, 469 гривень. І ось дивіться, побачила новинку, лечуза для кактусів. Її, я думаю, що можна і для орхідей, для підлітків, для реанімашок. Вона дуже-дуже на малюнку дуже мілка. Вона мілкіша, ніж звичайна лечуза. 549 гривень, 3 літри. <laughs> Так собі, <laughs> я вам скажу. І 539 гривень орхід Пон. Це також лечуза, от така новинка. Я, до речі, може вона вже не новинка, але для мене новинка, тому що я її не бачила. Це, я так розумію, сугубо для орхідей. Але, дівчата, я вам скажу так. Тут 3 літри за 530 гривень. А тут, наприклад, ось 6 літрів за 800 гривень. Ну, от краще беріть, якщо вже ви будете плануєте брати лечузу, то краще беріть оцю за 879. Тому що, ну, це все я знаю, як я сама обожнюю рослини і знаю, як любите їх ви. Ну, дівчата, для мене оце маркетинговий хід, чесне слово. Чим оця лечуза для орхідей, от сугубо, да, для орхідей, відрізняється від звичайної лечузи Пон? Скоріш за все, нічим. Ну, тільки ціною. Да? І орхомани, ті, хто такі трошки здвинуті, да, на орхідеях, вони подумають, що купуючи отий субстрат, там, де написано саме орхідеї, вони зроблять щось краще для своїх рослин. Я не думаю, що це так, тому якщо, звісно, я ж нікого не відмовляю, це особиста справа кожного. Хочете, купуйте цю, але я, якби купувала, я б купувала саму звичайну лечузу Пон. Навіть дивіться на малюночок. Ну, вона так, в принципі, виглядає і в пакеті. Ось звичайна лечуза Пон і ось орхід Пон. Ну, чим вона відрізняється? Ну, нічим вона не відрізняється. Ну, можливо, трошки більше в неї якоїсь пемзи, да, бо трошки більше світліших кольорів. Для кактусів вона мілкіша. Тут навіть видно по малюнку, вона мілкіша. Дивіться, вам порівняю, поставлю дві. Ну, видно, да, що трошки мілкіша фракція, але, в принципі, Можна використовувати для орхідей. Це, звісно, буде краще, бо ці можуть в горщиках для орхідей багато дренажу може виливатися при поливі. Ця не сильно виливається. Ну, ось такий огляд на лечузу. Йдемо далі. Субстрат для орхідей. Там була на тій стороні мілкіша фракція. Ну, дівчата, це, знаєте, взагалі, якщо вже немає можливості купити щось краще, ну, можна купувати таке. Ну, дівчат, це не кора, це просто мульча, яку пофасували і продають за 3 літри 58 гривень. Ну, якщо й купувати вже, <laughs> дивіться, скільки там пилу і бруду. Її треба буде ще мити в цих друшлагах, ще мити 15 разів, мабуть. Ці субстрати, я їх не пробувала. Ось якесь зелене поле. Ну, на дотик, на дотик. На дотик також, ви знаєте, мульча, звичайно. Royal Mix має бути непогано, але також її, може, колись використовувала, не пам'ятаю, 75 гривень за 2,5 літра. Ой, ну і моя любов. Тут є моя любов Royal Mix, пінія для орхідей 3 літри, 153 гривні. В принципі, непогана ціна. Ну, це, бачите, зараз знижка. Можна було б, хто хоче, купити. Ну, це Флоріо, субстрат для орхідей. Дівчата, тут просто земля. <laughs> Для яких це орхідей субстрат? Дівчата, тут просто земля. Отака, знаєте, як звичайний універсальний субстрат. Оце то да. Знаєте, можна було б купити, просто відкрити, подивитися, що там за позор, бо там позор, я вже відчуваю це на дотик. Скільки цей позор коштує? 5 літрів 58 гривень. Ну, ніхто і не сумнівався, що він так буде коштувати. Так, що тут у нас? Тут у нас, я не знаю, хто це виробник. Ну, тут кора. Тут 105 гривень за скільки? За 3 літри. Ось, дивіться, дівчата, класне дуже рішення. Кокосовий мікс, субстрат для орхідей. Дуже цікаво. Кокосові чіпси плюс кокосове волокно. Ось так воно виглядає. І коштує воно 105 гривень за 3 літри. Ну, прикольно, мені таке подобається. Так, ну від Royal Mix має бути непогано щось, 31 гривня 1 літр. Скоріше за все, що щось непогане. Я не побачила тут от чіпси, я побачила тільки ось в цьому кокосовому міксі.
Знайшла кокосові чіпси. Непогані, ви знаєте, без бруду, без, ну, трошки є, але це нормально. Я також, коли фасую, також трошки залишається, тому що все рівно він кришиться. 39 гривень за 1 літр. Ну, тут такий, знаєте, як сумнівний 1 літр. Я фасую 1 літр, то, ну, два таких об'єма, як тут літр. Ну, трошки є осад, це, я ж кажу, це нормально. А, тут ось знов такі наборчики, 3 літри. До речі, класні наборчики. Волокно плюс чіпси. І те, і інше можна додавати і в субстрат, і можна зверху волокно особливо, та й чіпси також, насправді. Можна ложити зверху для попередження висушування коріння. Це що? А, це цей субстрат класний, це мульча. Це жах, дівчата, ніколи таке не купуйте. Воно буде у вас гнить, в ньому буде заводитися і тріпси, і все, що і навіть динозаври там можуть завестися. Видавати мульчу за субстрат. Ну, ви знаєте як, якщо він би геть коштував 10 гривень за літр, можна було б ще його брати, розбавляти, да, свої субстрати. Або садити, якщо, ну, не можете собі дозволити якийсь інший. Но як чистий субстрат, це бажано не використовувати. Кокосове волокно, ось, який тут об'єм, тут 1 літр, і яка в нього вартість 39 гривень. Ну, в принципі, можна взяти, можна брати. О, дівчатка, дивіться, що знайшла. Деревне вугілля. Ну, це клас, 35 гривень, 1 літр. Ну, дивіться вже на мої пальці, які брудні. Я беру ці всі упаковки, зараз подивилася, які в мене вже брудні руки. Дівчата, ну клас, у кого нема, ну я, наприклад, живу в приватному будинку, я можу собі вугілля наробити, ви ж розумієте, повно-повно. Хоча я жодного разу не робила. Але для тих, хто не може, наприклад, зробити, можна купити. Його ж треба каплю, там малесеньку-малесеньку жменьку на горщик. То можна, в принципі, купувати. Я сказала, да, що тут літр, деревна добавка до субстрату. Клас. Оце мені таке подобається. Я б таке взяла, ну, я ж кажу, для мене не проблема його зробити самостійно. Ну, і купа, купа, купа керамзиту. 30 гривень за літр, здається. Ось міні-дренаж, це той, що підійде для нас з вами. Маленький, мабуть, фракція, скільки, 5-10 міліметрів. Ну, прикольно. Мені подобається. Керамзитовий дренаж. Я коли буду їхати, багато тут різного і різної фракції, і ось якийсь такий цікавий. А, це такий, здається, такий самий.
Да, 5-10, 30 гривень, да, це він і є. Ну, великий вибір дренажів. Як можна як до орхідей, так і можна в любі інші. Ось уже крупна фракція. Дивіться, 1 літр 23 гривні. Тут уже крупніша фракція, більше сантиметра. Ось якийсь цікавий, 195 гривень. Фракція 4,8, ну щось вона великувата для 4,8. Скільки таки тут об'єм? 5 літрів 195 гривень. Ми, здається, вже його бачили чи ні? Ось якийсь є. 1,5 літра, 30 гривень. Ну, в общем, ось купа лежить різної фасовки, так що, якщо комусь треба, то, будь ласка, приїжджайте, дивіться і купуйте. Ну що, дівчатка, невеличкий огляд я вам зробила. Я зараз виїжджаю з епіцентру, виїжджаю якраз з парковки, тому не тримаю з вами зоровий контакт, ну майже не тримаю. Тому що тут треба бути уважною, тому що тут є розмітка, але всі їздять як хочуть і як можуть. Ну, дивіться, що я вам скажу. Було пару речей, яких би я купила. Мені дуже сподобався оцей мікс кокосові чіпси плюс волокно. Прикольне, прикольне поєднання. Скільки воно коштувало? 30 гривень, здається. І там його немало. Насправді його вистачить на 10 плюс горщиків. А для підлітків, то і в мене зараз більшість підлітків, я вам казала, що я свою колекцію втратила, тому в мене в основному зараз підлітки. Мені хватило їх на дуже багато. Вибачте, тут роблять дорогу і вирізаний асфальт, тому отак я постараюсь об'їжджати ці ямки, але все-таки я не можу взагалі в них не попадати. Взяла б оцю штуку, але розумієте, справа в чому? У мене чіпси є. У мене чіпсів повно, я сама їх фасую. Я купую величезні брикети і сама їх фасую. Тому, ну, мені купувати чіпси для чого? Витрачати на це кошти, якщо вони в мене є. А кокосового волокна в мене немає. Воно в мене було, а зараз немає. Тому що ті субстрати, в яких у мене пропали всі мої орхідеї, вся моя колекція. Я в своєму першому відео про це розказувала. Я субстрати всі повикидала, залишила тільки кашпо і горщики. Субстрати викинула, відповідно, і кокосове волокно відправилося на смітник. Що я хочу зробити? Кокосові чіпси в мене є, кокосове волокно я куплю у дівчаток в інтернет-магазинах. Подивлюся, скільки воно коштує, по-перше, і куплю собі. І зроблю собі такий мікс, чіпси плюс волокно, буде непоганий. Що б ще я купила? Купила б дренаж фракції 8-10 мм. На всяк випадок, він не сильно Дорогий, і він не сильно насправді потрібен. Без нього можна обійтися спокійно. Я зараз про орхідеї, не про кімнатні квіти. В кімнатні квіти бажано, звісно, в горщики додавати. Я трохи притримую руками телефон, хоча він у мене зафіксований, але все рівно він трохи теліпається, коли я на якісь наїжджаю камінчики чи ще щось. Дивіться, дренаж би купила. І ще я що подивилася. Ну, з приводу кори я залишилась при своїй думці. Це пінія, це мох і чіпси. Мох, до речі, щось я його там не бачила. Звісно, він там є, але якось він у мене вилетів з поля зору і з поля моєї уваги. Не знаю, скільки він коштує. Я мох купую великими партіями, я купую його оптом, тому я орієнтуюсь по мохові на одну ціну, в магазинах вона може бути зовсім інша, і скоріше вона за літр я маю на увазі, тому що я купую, наприклад, 50 літрів, там, не знаю, за 1000 чи за 1500 гривень. Тому я не знаю, я розумію, скільки я для себе купую літр, але я не знаю, скільки коштує він в епіцентрі. Ну, я думаю, що мох знайти недорогий, також не проблема. Ну, оце те, що і мені, до речі, мох потрібен. Як він у мене, як я не в епіцентрі про нього не згадала, не знаю. Знаєте чому? Мабуть, я дуже довго не була в епіцентрі, і мені було дуже цікаво. Я побачила, до речі, цю нову лечузу, я не бачила її, не знала, що така є. Вона, можливо, вже давно є в епіцентрі, просто я там давно не була. Ну, я б не купувала оцю орхід пон, да, оцю лечузу саме типу для орхідей, дівчата, ну це маркетинг і краще візьміть, вам буде дешевше просто. Якщо ви вже будете купувати лечузу, то для орхідей, то краще купуйте звичайну лечузу пон, вам буде дешевше, а вона, ну то вона така сама. Нічого зверх і нічого специфічного в тій орхідпон нема. Я навіть не дивлячись на склад, я розумію, що ну нема. Ну там, можливо, я ж кажу, можливо, більше пемзи, можливо, якихось вологоємких чи повітря пропускаючих елементів трошки більше. Ну, це не зробить вам погоди насправді в вашому субстраті. Ну, дівчата, розкажіть мені, чи купуєте в епіцентрі, що саме купуєте? Може, я щось, знаєте, пропустила, може, в епіцентрі є щось таке, чого я не знаю, наприклад, чого я сьогодні не побачила, а ви цим користуєтесь, замовляєте у них на сайті, у них, до речі, можна замовляти на сайті. Я не знаю, чи є післяоплата, чи немає, але на сайті у них замовляти можна. Чи купуєте в епіцентрі, що саме купуєте в епіцентрі? А чого мені мигає хтось дальнім?
До речі, це наші військові. Ну, я не можу з'їхати, в мене... А, він просто включив габарити, все. Боже, мені вже стало дурно. Якби ну, військові наші мені моргнули, я б зразу з'їхала таку безвісті туди десь в кювет і там би і сиділа. Тому що я дуже поважаю наших військових, вони наші герої, і завдяки їм ми маємо можливості їздити по епіцентрам і робити огляди. Ну, погодьтеся. Тому з великою повагою і з великою вдячністю до них відношусь, до кожного з них. І безмірно їх поважаю. Ой, зараз вже буду плакати, тому давайте <laughs> далі розкажіть, що купували? Ну, орхідеї, да? Із більш-менш, щоб я, наприклад, собі купила, якби були дешевші, може б купила собі пару камбрій, вони ароматні і вони мені подобаються вони. І, можливо, б купила там один чи два бігліпи, мені сподобалися. Мені зараз бігліпи взагалі подобаються трошки більше, ніж звичайні фаленопсиси, тому, можливо, б ще б купила пару бігліпів. А так, ну, все інше, звичайні стандарти, нічого особливого, ніякого великого різноманіття кольорів, білі, жовті, рожеві, малинові. Ну, власне, і все. Ну, і ціни, як на мене, то на такі сорти і на такі кольори ціни трошки завищені. Хоча, погодьтеся, стан у рослин, звісно, я там не рилася, не дивилася кожну. Якби я там дивилася кожну, повірте, я б там познаходила б. Але, в принципі, оті, що я брала в руки і дивилася, то стан шиї і стан коріння досить непоганий. І для такої ціни стан рослин нормальний. Навіть, я би сказала, добрий. Ну що, дівчатка, чекаю ваших коментарів. Я поїхала додому. Дивитися зараз, знаєте, що буду робити? Зараз приїду додому і буду шукати собі кокосове волокно, буду дивитися не собі, а своїм квітам. Буду дивитися ціни, порівнювати, можливо, навіть собі літрів 5-10. Можливо, якщо це буде оптом, то це буде трошки дешевше, ніж в роздріб. Можливо, замовлю собі кокосового волокна. А на кшталт керамзиту, то, в принципі, можна його купити і в епіцентрі. Я не думаю, що десь він суттєво буде дешевше. Я вам дякую за увагу, я дякую, що були зі мною. Я чекаю від вас коментарів. Мені цікаво почути ваш досвід покупки чи не покупки в епіцентрі. Я розумію, що епіцентри, звісно, є не в всіх містах і не всі, ну, тільки, мабуть, в мільйонниках. Ну, але все-таки, можливо, хтось їздить, проживаючи в області, як я, наприклад. Я зараз проживаю в області, але, от бачите, в епіцентр поїхала в Київ. І так, я думаю, що серед вас також є люди, які, проживаючи в області, їдуть у місто, щоб подивитися, що і як там.
Ну, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Якщо вам цікаво, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Гарного всім дня!